Це продовження, як е, Nepeta Страшилки, Кедіс Кароліна і Оранжевий йдуть на пригоди. Так, так, раз, два, раз, два. Оу. Ну і тут і вони появляються. Ну, в атаку. І на! Ха! На! Тримай, на! І ха! О, все. Пішли. Що ж, ідіть сюди. Не тримайте яблучка. Вони вам повертають ХП. Дивіться. Круто! Ну-ка. Так, все. Все. Ідемо далі. Да. Стоп. А от і вона. Прийшли. Враги мої. <laughs> Друзі, я з нею поговорю. Альона, ти мене пам'ятаєш? Друзі, знищити їх. Ну все, Альона, ми хотіли з тобою по-хорошому. Тепер треба зробити свої мери. А! Соня! Ну все, тепер моя черга. На! Тримай! Получай! І на! О, Мовченка, дякую. Так, зараз заберу в неї. Е, заберу. Ой-ой-ой. Друзі, ви це теж бачите? Да. Ой. Отступай, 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 уступаю. Я, я тобі уступаю. Ну, які ідейки? У мене є ідейка. Ха! Дідько, чорт, не надо. А, Баку, тримай. Да. Давай, ломай, ломай, ломай. Я з вами. Ломай, я теж. Ломай, ломайся, давай, давай, ломайся, давай, давай. Ай, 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 ай. Е. Ой, Юліка, Балика, я йду на вас на допомогу. Не бійтесь, друзі, я йду. Умай, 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 давай, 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 давай. Ха, не подобається тобі? Я до тебе зараз доберуся. Відстань. Ей, не трогайте мене. Ай, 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 ай. Оранжевий. А.
Ех. Такі милі були воспоминання милі, котрі Альона була добра. І вона була завжди весела над своєю компанією. Nepeta страшилки, кедись Кароліни і оранжевого. І потім від того дурного Майнкрафта і Альона змінилася. І від Майнкрафта вона стала монстром. І це не вина Альона, а Майнкрафт. Ай! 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 Оранжевий, побігли негайно! Ах, господи, ми вже тоді не повернемось, ми там просто здохнемо. Маєш рацію, Баку. Ах, у нас так мало хп і ще ми є голодні. А! Ну куди ж ви тікаєте? А як же ваша найкраща подружка Альона? А? Так, що нам робити? Ну добре, давайте соберемося. В атаку! Окей, як серйозні, да? Да. В атаку, дідько. Дідько, він нам все оружие сломав. Так, е, е, е. Дідько, він скоро прийде. Е. Та коротше, викидаємо тут дурний хлам. Так, ти поки що бери, Кароліна, удочку. Ти, а я візьму паличку, пригощу я її в жабу. Я в компанію, оранжевий. Ми теж компанію. Га! Тепер ваша найкраща подружка вже тут. Ха-ха-ха-ха. Стоп, а де всі подівались? Хм, ну добре, я чую запах страха. Да? А я чую запах вигравшого. Що ти твориш? Іди сюди, Соня! А, мовчинка! Відстаньте від мене. Знаєш що, Альона, хоч один безкоштовний паровозичек. На, тримай, на, на, на. Так, быстро і тримай паровозичка. А-а-а. Баку, давай! Окей, так, так, так. Так, быстро, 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 быстро. А-а-а. Я беру. І, іди сюди. Не трогай його. Отвали. Ай, не трогай. Відстань, дурна дівчина. Я беру. Дякую, Баку. Ну-ка стій. А, а, ти цього не зможеш ради Альони. А.
Ай! Ай! Все? Назад повернувся. А що з Альоною? Хм? Ні. А, я назад Альона. Оранжевий, Соня, Кароліна, Баку. Я пам'ятаю. Вибачте, вибачте. Не треба вибачатись. Ми тебе. Що мене? Друзі, а? Друзі, друзі, друзі. Друзі. До речі, ти так більш не роби. А після чого? Чим ми мали там займатися? Хз. Може, десь тортика поїмо? Ну да, давай, Баку не міг відказатись. Стоп. Це що? Е, друзі. Соня?